Забути про піротехніку і не сідати п'яним за кермо у період різдвяно-новорічних свят. На цьому під час брифінгу наголосив начальник управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Закарпатській області Олександр Приходько. На свята в регіоні безпекові заходи на автошляхах посилять і створять додаткові піші та автопатрулі.
Хотів би також звернути увагу і в загальному аудиторію на недопущення використання піротехнічних засобів під час святкування новорічного дня, оскільки у нас відповідно до чинного законодавства є певні обмеження по цьому напрямку, і продаж і застосування піротехнічних засобів у нас на території держави в загальному заборонено. І за це є певна адміністративна і навіть кримінальна відповідальність.
Поліцейський звітував і про стан аварійності на автошляхах краю. На Закарпатті з початку року зареєстрували понад 3600 дорожньо-транспортних пригод, 437 автопригод із постраждалими, в яких 80 осіб загинули та 509 осіб отримали травми різного ступеня тяжкості.
Основними причинами вчинення дорожньо-транспортних пригод є у нас такі, як кажуть, фактори, які впливають на дорожньо-транспортні пригоди. Це перевищення, в першу чергу, швидкості, також неналежне виконання правил маневрування, а також недотримання дистанцій. Не буду зупинятися над цими напрямками, але вони такі у нас є.
Олександр Приходько додав, за звітній період зареєстровано 359 ДТП за участі водіїв у нетверезому стані, 63 з них з постраждалими.
З початку року працівниками поліції в області було виявлено та задокументовано, вдумайтесь в цю цифру, 3758 фактів керування особами в стані алкогольного сп'яніння. Це статистичні дані в порівнянні з минулими роками йдуть на зріст. Хоч у нас в країні відбувається війна, але особи, водії дозволяють керувати транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. І на даний час судами було розглянуто 1800 адміністративних матеріалів, які були складені за статтею 130, і винних було притягнуто до адміністративної відповідальності, і сума відшкодування і надходження в державний бюджет 38 мільйонів гривень.
Окрім цього, за 11 місяців цього року за порушення правил дорожнього руху співробітники поліції притягнули до відповідальності 2331 пішохода та 275 велосипедистів. Поліцейський звернувся до всіх учасників дорожнього руху не створювати у новорічний період проблем собі і оточуючим, аби спокійно зустріти прийдешній рік.